Не буду я собі брехати, що зможу іншу полюбить. Чужі мови, душі, установи, чужі полісся, гори чи моря. Не розумію я твоєї мови, бо все-таки чужа мені земля. А може, знов синергія настане? Забудь, живи, кохай, іди, поринь. Живи у світі лиш свого фантому, це ж не важливо, де ти маєш жить. Земля іншого кольору в чужині, там все інакше, душі моєї там нема. Не розумію я твоєї мови, бо все-таки чужа мені земля. Почуй мене, мені не треба те, що зроду не називалося моїм. Мені не треба інша ковдра, мені не треба інший дім. У мене вдома все рідненьке, дитяча посмішка моя чекає там, під її ковдрою тепленько, та іншим ковдру цю я не віддам. Де б не була, наосліп повернуся, усі стежини в темряві знайду. Не зможу я ніколи полюбити іншу, ту землю, що мені без кольору.